Всім привіт! Сьогодні огляд на лаунчпад TRUSTPAD. Перед тим як почати відео, я хотів би попросити вас підтримати україномовний контент, тицнувши на лайк і підписавшись на канал. Отже, почнемо, як завжди, з рівнів та локацій. Тут дуже багато рівнів, і хочу сказати, що тут рівні відрізняються від інших лаунчпадів тим, що чим більше у вас токенів заблокованих T P A D, тим більше у вас алокація. І це росте в геометричній прогресії. Що я маю на увазі? Це якщо у вас є двадцять тисяч T P A D, ви отримаєте нуль цілих п'ять десятих алокації. Але якщо у вас є два мільйона T P A D, ви отримуєте не в сто раз більше, а більше ніж в сто раз. Ви б мали зараз тут приблизно п'ятдесят ікс алокація, але будете мати шістдесят три. Тобто, ще раз, чим більше у вас токенів, тим більше алокації ви будете мати. І на цій платформі це не пропорціонально. Далі, щодо ціни. Це неповний графік, так як ця платформа випустила новий токен під новим символом. Раніше графік був приблизно так, я не вмію гарно малювати, але як зміг. Дно токена було приблизно нуль нуль двадцять п'ять, а найверхній, найверхня ціна була приблизно нуль вісім, тобто вісім центів. Я придбав декілька токенів по ціні один і вісім цента, зараз один цент майже. Рекомендована ціна для покупки, де я буду ще купляти, і якщо ви зацікавлені в цьому проєкті, ви можете також купити, це по ціні нуль нуль шість і нуль нуль п'ять. Якщо буде ціна нижче, будьте готові купити ще. Тобто, якщо я кажу, що ціна може сюди прийти, це не значить, що вона не може піти ще нижче. Тому не потрібно інвестувати в проєкт, думаючи, що ви викупили саме дно. Завжди потрібно купляти якісь токени частинами. Отже, для найнижчого рівня, щоб отримати пів алокації, вам потрібно двадцять тисяч токенів, і на момент написання відео це двісті доларів. Щоб дізнатися, скільки алокацій ви отримуєте в доларах, ми перейдемо на Pulse, подивимось, яке тут було останнє. І ми бачимо, що одна алокація це один і шість долара, тобто пів алокації це вісімдесят центів. Це надзвичайно мало, тому я рекомендую збільшувати свою алокацію шляхом блокування не на чотирнадцять днів, а на три роки. В такому випадку ви отримаєте плюс триста вісімдесят відсотків до вашої алокації. Тобто, якщо у вас одна алокація, ви застейкали сорок тисяч ці пад токен, ви отримаєте плюс триста вісімдесят відсотків. Тобто разом у вас буде чотири і вісім алокацій, що вже краще. Це по-перше. По-друге, двісті доларів для найнижчого тиру, це на момент написання відео, як я казав раніше, е, я б зараз не купував би цей токен, я почекав би трохи нижче. Чому? Тому що це трохи дороговато для найнижчого тира, двісті доларів він коштує і алокація нуль вісім долара. Краще купити по ціні вдвічі дешевше, це вже буде сто доларів коштувати, і заблокувати їх, скажімо, на три роки. В ітогі у вас буде сто доларів ваш рівень коштує, а алокація приблизно на чотири. Це вже краще. Зараз проект переживає важкі часи, тому що у них, по-перше, недавно відбувся перехід старого токена на новий, по-друге, у, у них зараз не працює розблокування токенів, тому ціна падає і, можливо, буде падати ще, тому що люди, які зараз нервують, вони не можуть розблокувати свої токени, і коли буде вже така можливість, вони всі будуть розблоковувати і продавати, можливо, тікати деякі з цієї платформи, а я буду користуватися цією нагодою, тому що потрібно купляти, коли людям страшно, коли ціна падає, а не тоді, коли всім весело і всі задоволені. Чому я буду купляти? Тому що я знаю, які були тут проекти в дві тисячі двадцять першому році. Деякі ось давали десять, п'ятнадцять, чотирнадцять, сімсот іксів, як я казав в самому першому відео, здається, двадцять шість, вісімдесят сім, сто сім, тобто були багато проєктів, які давали заробити. Це по-перше. По-друге, сама ціна токена, вона дуже маленька, якщо відкрити CoinMarketCap, капіталізація всієї емісії це дев'ять мільйонів, а на CoinGecko ми можемо побачити, що капіталізація монет в циркуляції всього лише три мільйона. Це дуже мало, тому що у них велика спільнота в Твіттері, це майже півмільйона читачів. Багато хто слідкує за цим проєктом з медійних особистостей. Плюс у них активна підтримка для тих, хто її потребує.
До речі, щодо блокування ваших токенів, як я казав, краще заблокувати на... Де це? Краще заблокувати на три роки, ви будете мати бонус в виді триста вісімдесят відсотків до вашої алокації. Це по-перше. По-друге, буде стейкінг працювати три відсотки річних, це копійки, але це вже краще, ніж нічого. І ви зможете їх розблокувати миттєво, але за це вам потрібно буде заплатити аж сорок відсотків комісії. сорок відсотків комісії – це краще заплатити, ніж чекати три роки. Через три роки невідомо, яка ціна буде за цей токен, але якщо, наприклад, ви купили на сто доларів і ціна виросла, скажімо, в двадцять разів, тобто це вже дві тисячі, то заплатити вісімсот і забрати тисячу двісті це буде краще, ніж сидіти і чекати три роки. Ще що хочу сказати по поводу тирів і алокацій до них. Ціна для тирів занадто велика, а алокація дуже маленька, набагато гірше, ніж на Synapse Network, як я робив огляд в минулих відео, чи на WeLaunch, чи на інших лаунчпадах. Але тим не менш, як я казав також раніше, що чим більше у вас монет, тим більше алокація. Що це значить? Сюди будуть приходити люди, у яких є багато грошей. Тобто люди, у яких є сто тисяч, двісті тисяч, можливо півмільйона доларів. Вони будуть приходити і купляти токени на такі суми, щоб отримати якісь більш вагомі алокації. І тим самим вони будуть піднімати ціну на цей токен. Якщо навіть ви не хочете брати участь в ай ді о, ви можете просто купити якусь кількість T-Pad токен і зберігати її на гаманці. Також, коли ви стейкаєте на три роки, ви будете отримувати бонуси. Там дуже багато бонусів, я не буду перераховувати, ви можете самі ознайомитися з цими бонусами, коли нажмете на Documentation. На цьому все. Це все, що я хотів би вам розказати про цей проект. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, якщо у вас виникли якісь питання, я обов'язково відповім. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.